Вітаю! Продовжуємо тему розкладання многочлена на множники та винесення спільного множника за дужки. Домашка номер чотириста дев'яносто шість. Подайте у вигляді добутку многочленів вираз. Вправа така дійсно важкувата, бо тут будуть дужечки на дужечки, всередині дужечок, інші дужечки, будемо розкривати дужечки. Ну, треба бути уважним максимально. Записуємо перший вираз. Дивимося на наші ну, доданки, да? Нагадують, навіть якщо у нас іде знак мінус, ми все одно кажемо, що це у нас доданки, бо знак мінус можна завжди замінити на знак плюс. Що ми можемо винести? В першому доданку і в другому доданку у нас зустрічається конструкція y плюс один, y плюс один. В першому доданку це в квадраті, в другому доданку перший степінь. Ми з вами домовились, виносимо за дужечки те, що менше. Y плюс один винесли за дужечки. А в других дужечках у нас будуть дві дужечки, да, в другому множнику. Що у нас залишається від першого доданку? Y плюс один. В другому доданку у нас що залишається? Мінус чотири ігрек. Далі дивимось, <clears throat> що ось цих, ну, в другому множнику можна ще зробити певні перетворення. І тут дуже важливо, ось цей мінус ніяк не впливає на ці дужечки. Ніяк, тому що він стоїть за дужечками. А у нас правило говорить, що тільки знак перед дужечками впливає на його результат. У нас тут перед цими дужечками стоїть знак плюс. Ми можемо поставити плюс один помножити. Да? Тому ми просто опускаємо дужечки і розв'язуємо це все, шукаємо подібні доданки. Дорівнює, спочатку переписуємо перший множник y плюс один, а потім другий множник y мінус чотири ігрек буде мінус три ігрек. Ну і плюс один переписуємо. І це наш кінцевий результат. Другий вираз. Спільний множник у нас а квадрат мінус п'ять. В другому множнику у нас залишається десять плюс а квадрат мінус п'ять. Перед дужечками в другому множнику у нас стоїть плюс, отже, ці дужечки ми можемо просто опустити і обчислити. Переписуємо перший множник а квадрат мінус п'ять. І другий множник десять мінус п'ять буде п'ять. І плюс а квадрат. Третій вираз. Виносимо за дужечки, спільний множник у нас буде що? Правильно, а мінус два. Бо тут у нас перший степінь, це менше. В другому множнику у нас залишається а мінус два мінус шість. Знову ж таки, нагадую, ось цей мінус, він стоїть за дужечками, ніяк не впливає на дужечки. Перед дужечками стоїть знак плюс, тому ці дужечки ми можемо просто опустити. А мінус два. І буде у нас а мінус вісім, бо мінус два мінус шість буде мінус вісім. Четвертий вираз.
У нас є перший доданок і другий доданок. Х мінус шість у нас спільний множник. Виносимо його за дужечки х мінус шість. Тоді в дужечках у нас залишається два х мінус чотири плюс вісім мінус х. Бачите, тут найскладніше це оця система дужечок, внутрішні, зовнішні. Дорівнює. Далі ми бачимо, що у нас от в другому множнику у нас знак плюс. Отже, всі ці дужечки ми можемо просто прибрати. Можна було одразу їх не писати. І у нас виходить х мінус шість, а в других дужечках у нас буде х плюс чотири. Так? Тому що два х мінус х буде х, мінус чотири плюс вісім буде чотири. Переходимо до нашого п'ятого виразу. Ми бачимо, що в першому доданку і в другому доданку у нас є спільні множники. Ми можемо винести за дужечки х квадрат мінус два. Тоді в других дужечках, щоб не робити дужечки в дужечки, от у нас тут знак мінус, він буде впливати на ось цю е, дію. Давайте одразу спробуємо. У нас буде три ігрек плюс п'ять мінус y мінус дванадцять. Якби ми таку схему не зробили, у нас вийшла б схема ось така: х квадрат мінус два, три ігрек плюс п'ять мінус y плюс дванадцять. І ось тут так ще. І ми б ось це все ще раз розкривали. У нас було б мінус, оцей мінус впливав би, і ось тут би у нас все одно вийшов би мінус. А оці дужечки ми просто опустили би, бо тут стоїть знак плюс. Ну, давайте будемо вчитися одразу це помічати і робити, бо математика – це не тільки про точність, але ще і про швидкість. А далі ми можемо обрахувати цю всю історію. Х квадрат мінус два, а в других дужечках у нас три ігрек мінус y буде два ігрек, і п'ять мінус дванадцять буде мінус сім. Шостий приклад, він прям у нас складненький такий. І давайте я вам покажу, от прям на нього зверніть увагу особливо. Записуємо. Дивимось. Помічаємо, що чотири а мінус три бе і три бе мінус чотири а нам би дуже підходило, якби трошки знаки були не такі. Бо тут у нас чотири а додатне, а тут у нас мінус чотири а від'ємне. Тут у нас мінус три бе, а тут у нас плюс три бе. Нам така система не підходить, нам це не подобається. Тому давайте попрацюємо ось з цим компонентом. Ми зараз будемо міняти його знаки. Ось ця вся система у нас може виглядати таким чином. Дивіться.
Тут у нас плюс три бе мінус чотири а. Нам дуже бажано поміняти знаки. Давайте поміняємо. Перед дужками стоїть знак плюс, дужечки можна опустити і записати це все як мінус чотири а плюс три бе. Нічого не порушили? Нічого. Тепер ось цей мінус ми можемо представити як мінус один, а в дужечках залишити чотири а, але вже мінус три бе. Перевіряємо. Мінус один помножити на чотири а буде мінус чотири а. Мінус один помножити на мінус три буде плюс три бе. Тобто ми ось цей запис перетворили в ось цей запис. І помітьте, у нас усюди стоять знаки дорівнює. З математичної точки зору ми нічого не порушили. Тому давайте замінимо ось цей вираз. Зараз я зайве приберу. У нас дорівнює ось цьому виразу. Давайте поміняємо їх місцями. Дорівнює. Переписуємо чотири а мінус три бе, п'ять а плюс вісім бе. А тепер ось цей вираз пишемо мінус чотири а мінус три бе і дописуємо ось цей вираз два а плюс б. Дорівнює. Тепер ми бачимо, що чотири а мінус три бе, чотири а мінус три бе у нас спільний множник, його можна винести за дужечки. Винесли. В дужечках залишається п'ять а плюс вісім бе, а далі знак мінус у нас буде впливати на конструкцію два а плюс б. У нас буде мінус два а мінус б. І виходить чотири а мінус три бе. Тут у нас п'ять а мінус два а буде три а, і вісім бе мінус б буде плюс сім бе. Сьомий вираз у нас теж такий непростенький. Записуємо. Дивимося, у нас є перший доданок і другий доданок. Що у нас в першому доданку і в другому доданку є спільного? Є p мінус дев'ять в четвертому степені, p мінус дев'ять в третьому степені. Виносимо як спільний множник з меншим степенем. Давайте одразу будемо це робити. P мінус дев'ять в третьому степені. Далі ми бачимо, що є два пе плюс один в третьому степені і два пе плюс один в четвертому степені. Виносимо як спільний множник з меншим степенем. два пе плюс один в третьому степені. Далі у нас розкриваються дужки, і ми починаємо множити на що? На p мінус дев'ять плюс два пе плюс один.
Пояснюю, нам увесь цей вираз треба спочатку помножити на ось цей вираз, щоб отримати ось цей вираз. Виходить? Виходить. Потім на цей вираз, щоб отримати цей вираз. Перевірили, виходить, виходить. Тепер в цьому виразі у нас ще можна перетворення певні зробити. Переписуємо. P мінус дев'ять в кубі, два пе плюс один в кубі помножити, а тут у нас плюс стоїть. Отже, нам дужки ці взагалі в принципі не були потрібні. Ми могли їх і не писати, а просто рахувати p плюс два пе буде три пе. Мінус дев'ять плюс один буде мінус вісім. І це наша остаточна відповідь. Друзі, сподіваюсь, відео було для вас корисним. Шостий і сьомий вираз нас змусив похвилюватися трошки. Але якщо було корисно, якщо було цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і будемо намагатися робити домашку разом.